Говорити про відхід чи його відсутність може тільки Генеральний штаб і головнокомандувач Збройних сил, тому що тільки вони достеменно знають кінцеву мету операції або реальну ситуацію в полі. Тобто навіть маючи можливість там подзвонити товаришам, побратимам, от я сьогодні буду в Сумській області на кордоні, це все одно не дає право говорити про ситуацію там. Ліпше або там бути всередині, і плюс операція зараз іде. Тобто якщо ми зараз з вами будемо говорити про е, тонкі нюанси цієї операції, можемо нашкодити. Неважливо, буде ще відхід чи не буде відхід. Подивіться, що за останні дні Росія намагалася зробити. Вони намагалися е, відрізати е, шляхи е, постачання, логістичні шляхи нашого угрупування в Сумській області. Це видно по мапах. Вони намагалися і деякі села захопити, і дороги е, перекрити, і е, знищити можливі мости, які є логістичними ланками важливими. Тобто вони це роблять, і це за будь-яких умов наражає цивільне населення на небезпеку. Тому, відповідно, взагалі бажано, якщо ви цивільний, ви знаходитесь в зоні бойових дій, бажано, щоб ви звідти виїхали. От, просто не всі на це зголошуються з різних причин. Я вам скажу, це такий, от о, Слава, ваш колега, розповідав про те, як діти каталися на трамваї несвідомо, да, і як постраждали. Так повірте мені, деякі дорослі теж дуже несвідомо себе поводять із своїми сім'ями. І деякі люди не дають дітей евакуювати, наприклад, з прикордонних із фронтових областей.